Країна, як індустрія, що живе у кожному із нас. Аж дзвенять душі сріблясті струни, новобранців кличучи щораз. Бо ж туди дороги не покручені, бо ж туди так хочеться летіть. Пісня й труд у вічному зарученні, Україні надзвичайній тій.
Якщо ти романтиком народжений, братом став ранкових солов'їв, і тебе зовуть стежки несходжені, то прийняв ти підданство її, де звитяга й розум нерозлучені, почуттів розвихрена весна. Є така країна, як індустрія, на планеті юності вона.
Шановний директоре, командуйте парадом. Почути ваше слово завжди усі ми раді.
Слово для привітання надається директору коледжу Недошитко Михайлу Івановичу.
Шановні студенти, шановні батьки, викладачі, щиро вітаю вас із всенародним святом Днем Знань. По-справжньому, вже традиційно з вісімдесят четвертого року і молодій державі Україні відзначається це свято, тому що це свято молодості і надії. Освічена людина в усі часи користувалася особливою повагою, адже знання – це прихована справжня сила, знання про навколишній світ і місце людини в ньому. Шановні студенти, треба вчитися, щоб знати, як поступати, як жити, яку лінію поведінки виробити в сучасному світі і суспільстві. Особливо теплими словами хочеться привітати всіх працівників освіти, починаючи від обслуговуючого персоналу, працівників бібліотеки, навчальної частини і особливий кадровий склад нашого навчального закладу – це виклада-, викладачів. Шановні друзі, ну, щиро вітаю вас з початком нового навчального року, який співпадає з Днем знання. Бажаю вам міцного здоров'я і справжнього натхнення і бажання здобувати знання. Адже знання – це сила. Вітаю вас всіх! Бачу, бачу. А зараз, шановні друзі, за певні заслуги в навчальній роботі нагороджується грамотами ряд викладачів і студентів. Нагороджується Мозолюк Тетяна Миколаївна, викладач фахових комп'ютерних дисциплін та вищої математики, за високі досягнення в навчально-науковій роботі і присвоюється їй краш-, звання «Кращий викладач дві тисячі одинадцятого — дванадцятого навчального року.
Нагороджується Мрачковська Олена Володимирівна, куратор гірничо-технологічного відділення, за високі досягнення в навчально-виховній роботі, і їй присвоюється звання «Кращий куратор дві тисячі одинадцятого-дві тисячі дванадцятого навчального року». Грамотою коледжу нагороджується Богданова Олександра Олександрівна, студентка групи П К нуль дев'яносто один, за відмінні успіхи в навчанні та активну участь в громадському житті коледжу і присвоюється звання «Кращий студент дві тисячі одинадцятого-дві тисячі дванадцятого навчального року». Голова студради нашого коледжу.
Запрошуємо до слова заступника міського голови Василя Сукача.
Доброго дня, шановне товариство, добре, доброго дня, шановний директоре Михайло Івановичу, дорогі батьки, діти, викладачі. Ви знаєте, сьогодні унікальний день, тому що сьогодні всі від міської влади ми їздимо вітати наших людей, наших кам'янчан і вітати заклади, які сьогодні розпочинають свою роботу. Справді прекрасне свято. Я пам'ятаю, коли в, в, в далекі вісімдесяті роки я також приїхав в Кам'янець-Подільський, і перед тим, як поступати в навчальний заклад, я завжди думав, куди ж я буду, в якому місці я буду навчатися. І ви сьогодні зробили дуже добре, що ви обрали місто Кам'янець-Подільський. Тому що такого міста, як місто Кам'янець-Подільський, і такого індустріального коледжу, як є тут в Кам'янці, немає по всій Україні. Я дуже дякую вам за те, що сьогодні ми можемо з вами святкувати це свято. Передаю велике вітання від міського голови Михайла Сімашкевича, від депутата обласної ради Володимира Мельниченка і скажу вам тільки одне. Перед вами, дорогі студенти, сьогодні відкрилася широка дорога. І назва цій дорозі – життя. Я бажаю вам чесно, впевнено і солідно пройти цю дорогу, і коли ви будете повертатись назад, щоб там була радість, любов, злагода. А попереду було тільки життя. Життя в місті Кам'янець-Подільському. Я дякую вам і бажаю вам гарного свята. І сьогодні о сьомій годині на Ратушній площі для студентів, батьків, викладачів легендарна група «Револьвер» буде грати пісні шістдесятих років рок-н-рол для вас, для гостей і для кам'янчан. Дякую.
Від імені батьків запрошуємо до слова Демчука Олега Віленовича.
Доброго дня, велика прекрасна країна, яка називається Індустріальний коледж. Сьогодні дійсно Господь благословив чудовою погодою, гарним настроєм, а основне – щирими посмішками і твердою ходою у своє майбутнє. Ви знаєте, Україна переживає, мабуть, не найкращі часи. Сьогодні багато вищих навчальних закладів залишилися без студентів, чого не можна сказати про ваш коледж. Сьогодні багато молодих людей і їхніх батьків довірили, мабуть, найдорожче, що є – своє майбутнє. Я хочу побажати викладачам статків, я хочу побажати викладачам вдячних студентів, я хочу побажати батькам, щоб ваші діти по закінченню вищого навчального закладу отримали ту професію, про яку вони мріяли все своє життя. Тільки віра. Тільки віра у любов і справедливість допомагає йти по життю. Вірте, вірте в цю країну, вірте у її майбутнє, вірте у викладачів, вірте у завтрашній день. Свято вас!
Запрошуємо до слова випускника геологічного відділення Алімова Анатолія Яковлевича.
Добрий день, шановні студенти. Я, як бувший учень Кам'янець-Подільського індустріального технікуму, хочу від всього всього серця поздоровити вам з днем, початком навчального року. Бажаю вам кожному отримати необхідну спеціальність і працювати на благо нашої України. Щасливо вам починати навчальний рік.
У мінливому світі, де линуть хвилини швидкі, а майбутнє з минулим супутники майже незмінні, вічним є лише те, що ніяк не зруйнують віки. Це освіта і мудрість, натхнення й велике терпіння.
Цей день є святом не тільки для студентів, але й для викладачів, адже саме вони залишаються у пам'яті студентів як символ цілющого джерела знань, що відкрило перед ними цей чудовий незбагненний світ.
Слово надається заступнику директора з навчальної роботи Боднар Світлані Василівні.
Шановні колеги, дорогі діти, не випадково сьогоднішній день називається святом знань, тому що тільки знання допоможуть нам здолати ті труднощі, які виникають інколи, тому що тільки знання дадуть вам можливості досягнути тієї мети, яку ви перед собою ставите. Бажаю вам, щоб цей день запам'ятався вам надовго. А той шлях, який розпочнеться сьогодні для першокурсників, був вдалим, був щасливим. Вітаю вас ще раз з початком навчального року, бажаю успіхів і всього самого найкращого.
Дорогі наші вчителі, спасибі вам, що ви на світі є, що сієте добро, як щедрий колос, даруєте душі безмежний голос. Ми вам бажаємо кохання і добра, щоб доленька вам щедрою була.
Дружній доме, рідна ти світлиця, незбагненне чудо на землі. Коледже, ти юності столиця, гавань, від якої кораблі ідуть у море, у життєві бурі, а воно приваблює, шумить і, здолавши кілометри трудні, повертається, щоб серцем відпочить.
Найпочеснішими гостями сьогоднішнього свята є першокурсники.
Дорогі першокурсники, надовго запам'ятається вам цей день, коли ви відкриєте для себе нову, найцікавішу сторінку в житті. Позаду дитинство, попереду самостійне життя, нелегкий шлях до здобуття професій. Якими б спеціалістами ви не стали, залишайтеся добрими, чесними та порядними людьми.
Навчання у коледжі – це віха вашого життя, яка дуже швидко промайне, але залишиться у ваших серцях назавжди. Тож давайте з цієї хвилини почнемо будувати мости дружби, взаєморозуміння.
А зараз надається слово першокурсникам.